Для мене відвідання Броварів – це справді як повернення в молодість. І я радий тут бачити друзів, з якими мене зв'язує не одне спільне десятиліття, не тільки знайомства, а спільної праці, боротьби. Тоді з Броварським дуже тісно нам було, ми близькі. Тут ця ж антибіль...
Дзвін дев'яносто я з Броварів везла у, у Бориспіль, передала з рук у руки.
Та, та. Вчителі разом, та. Вчителі, тут нас ця антибільшовицьке повстання об'єднало, ми його святкували двадцятого року, яке було пов'язано із Бориспільщиною, і з, з Броварщиною.
Бориспіль і Требухів перекликалися в повстанні, перекликалися, закликали один одного, що ми вста-, повстали, ви вставайте, тисяча дев'ятсот двадцятий рік.
Так, тут вона була якраз Требухів, так. Тут є про це написано, тут дві є, навіть знайшлася стаття, яка, я думав, що загублена мною, е, в газеті такій спілки української молоді, е, «Розстріл в Борисполі». Ось, е, я думав, що вона якраз як відбувалося в Борисполі повстання.
І ваш Чепілко, е, це ж, е, Чепілко, а наш, е, наш Чупринка, а наш Чупринка розстріляли в двадцять першому році.
Чепілко якраз він, Марія, так. І він, до речі, його ен ка ве де вичислило в Ірпіні. Це мені Валентина Слівко розповідала цю історію, вона про це написала, це директор школи. Тому, е, ну, але щоб не говорити, кажуть, краще я прочитаю, е, прочитаю, тут є багато фотографій, тому ще, ще одне підтвердження, чому вона легко, і Валерій Середа прийшов. Ми, ми, не, ми не знали, Валера, чи чекати нам до середи, чи будемо, чи починаємо вівторок. Е, цей.
Кожному.